Божі слова на кожен день. І якщо три етапи роботи оцінити відповідно до цієї концепції трійці, то повинно бути три Бога, оскільки робота, виконувана кожним із них, неоднакова. Якщо хто-небудь із вас скаже, що трійця дійсно існує, тоді поясніть, що саме являє собою цей єдиний Бог у трьох іпостасях. Що таке Святий Отець? Що таке Син? Що таке Святий Дух? Чи Єгова є Святим Отцем? Чи Ісус Син? Тоді як щодо Святого Духа? Хіба Отець не Дух? Хіба сутність Сина не є також Духом? Хіба робота Ісуса не була роботою Святого Духа? Хіба робота Єгови в той час не була виконана таким само Духом, як робота Ісуса? Скільки духів може бути в Бога? Згідно з вашим поясненням, три особи Отця, Сина і Святого Духа єдині. Якщо це так, то є три духа, але наявність трьох духів означає, що є три Боги. Це означає, що немає єдиного істинного Бога. Як може такий Бог усе ще володіти властивою йому сутністю Бога? Якщо ти приймаєш те, що є тільки один Бог, тоді як він може мати сина і бути батьком? Хіба все це не просто твої уявлення? Є тільки один Бог, тільки одна особа в цьому Бозі і тільки один Дух Божий. Саме так, як у Біблії написано, що є тільки один Святий Дух і тільки один Бог. Незалежно від того, чи є Отець і Син, про яких ти говориш, в кінці кінців є тільки один Бог, і сутність Отця, Сина і Святого Духа, в які ви вірите, це сутність Святого Духа. Іншими словами, Бог – це Дух, але Він здатний стати плоттю і жити серед людей, а також бути вище всього сущого. Його Дух всеосяжний і всюдисущий. Він може одночасно перебувати у плоті і у всесвіті та понад ним.
Оскільки всі люди говорять, що Бог – єдиний істинний Бог, значить, існує єдиний Бог, ніким свавільно не поділений. Бог – це тільки один дух і тільки одна особа. І це Дух Божий. І якщо це так, як ти кажеш, і є Отець, Син і Святий Дух, то хіба вони не три боги? Святий Дух – це одне, Син – інше, а Отець – ще інше. Їхні особи різні, і їхні сутності різні. То як же тоді кожен із них може бути частиною єдиного Бога? Святий Дух – це Дух. Це людині зрозуміти легко. Якщо це так, то Отець тим паче є Духом. Він ніколи не спускався на землю і ніколи не ставав плоттю. Він – Бог Єгова в серці людини, і Він, безумовно, також є Духом. Тоді які стосунки між ним і Святим Духом? Це відносини між Отцем і Сином? Чи це стосунки між Святим Духом і Духом Отця? Чи сутність кожного духа однакова? Чи Святий Дух – це інструмент Отця? Як це можна пояснити? І тоді які стосунки між Сином і Святим Духом? Це відносини між двома духами чи відносини між людиною і духом? Усе це питання, які не можуть мати жодного пояснення. Якщо всі вони один дух, то не може бути й мови про трьох осіб, бо ними володіє один дух. Якби вони були різними особами, то їхні духи розрізнялися би за силою, і вони просто не могли би бути одним духом. Ця концепція Отця, Сина і Святого Духа надзвичайно абсурдна. Вона сегментує Бога і розділяє його на три особи, кожна з яких має статус і духа. Як же тоді він усе ще може бути одним духом і одним Богом? Скажи мені, чи були небеса і земля і все суще створені Отцем, Сином чи Святим Духом? Дехто каже, що вони створили все це разом.
Тоді хто ж відкупив людство? Це був Святий Дух, Син чи Отець? Дехто каже, що саме Син відкупив людство. Тоді хто ж, по суті, є Сином? Хіба він не є втіленням Духа Божого? Втілення називає Бога на небесах ім'ям Отця з точки зору створеної людини. Хіба ти не усвідомлюєш, що Ісус народився через зачаття Святого Духа? Усередині Нього знаходиться Святий Дух. Що б ви не говорили, Він усе одно єдиний з Богом на небесах, бо Він є втіленням Духа Божого. Це уявлення про Сина просто невірне. Це один Дух, який виконує всю роботу. Тільки сам Бог, тобто Дух Божий, виконує свою роботу. Хто такий Дух Божий? Хіба це не Святий Дух? Хіба це не Святий Дух, який діє в Ісусі? Якби робота не була виконана Святим Духом, то чи могла б його робота представляти самого Бога? Коли Ісус під час молитви називав Бога на небесах ім'ям Отець, це робилося тільки з точки зору створеної людини, тільки тому, що Дух Божий зодягнувся в звичайне і нормальне тіло та мав зовнішню оболонку створеної істоти. Навіть якщо в ньому був Дух Божий, його зовнішній вигляд усе ще був виглядом звичайної людини. Іншими словами, він став сином людським, про якого говорили всі люди, включаючи самого Ісуса. Оскільки його називають сином людським, він є особистістю, народженою в нормальній сім'ї звичайних людей. Отже, те, що Ісус називав Бога на небесах ім'ям Отець, було таким же, як і те, що ви спершу називали Його Отцем. Він робив це з точки зору створеної людини. Ви все ще пам'ятаєте молитву Господню, якої Ісус навчав вас? «Отче наш, що єси на небесах». Він просив усіх людей називати Бога на небесах ім'ям Отець. І оскільки він теж називав Його Отцем, він робив це з точки зору того, хто є рівною вам усім. Оскільки ви називали Бога на небесах ім'ям Отець, Ісус бачив себе на одному рівні з вами і людиною на землі, обраною Богом.
Якщо ви називаєте Бога Отцем, хіба це не тому, що ви створені істоти? Якою великою не була б влада Ісуса на землі, до розп'яття Він був усього лише Сином людським, керованим Святим Духом і одним зі створених істот на землі, оскільки йому ще належало завершити свою роботу. Тому те, що він називав Бога на небесах Отцем, було виключно його смиренням і слухняністю. Однак його звернення до Бога у такий спосіб не доводить, що він був сином Духа Божого на небесах. Радше, справа була просто в тому, що його точка зору була іншою, а не в тому, що він був іншою особою. Існування окремих осіб – це помилка. До свого розп'яття Ісус був сином людським, скованим обмеженнями плоті, і Він не володів у повній мірі владою Духа. Ось чому Він міг шукати волю Бога Отця тільки з точки зору створеної істоти. Це так, як Він тричі молився в Гефсиманії. Не як я хочу, а як ти. До того, як він був покладений на хрест, він був усього лише царем іудейським, він був Христом, сином людським, а не прославленим тілом. Ось чому, з точки зору створеної істоти, він називав Бога Отцем. Отже, ти не можеш сказати, що всі, хто називає Бога Отцем, є сином. Якби це було так, то хіба ви не стали б усі сином, відразу як Ісус навчив вас молитві Господній? Якщо ви все ще не переконані, то скажіть мені, хто є той, кого ви називаєте Отцем? Якщо ви маєте на увазі Ісуса, то хто, по-вашому, є Отцем Ісуса? Після того, як Ісус пішов, цієї ідеї про Отця і Сина більше не було. Ця ідея була доречна тільки в ті роки, коли Ісус став плоттю. За всіх інших обставин це відносини між Господом творіння і створеною істотою, коли ви називаєте Бога Отцем. Немає такого часу, коли ця ідея Трійці Отця, Сина і Святого Духа могла би встояти. Це помилка, що рідко зустрічається протягом віків, і її не існує.